Проводимо тестування РЕБу з діапазоном від 300 до 5,8. Він вмикається як зсередини автомобіля, з вмикача. Також можна вмикати з пульта дистанційного керування. Середня відстань 50-60 метрів, але бере і далі. З ним йде в комплекті зарядна станція акумуляторна. Він може працювати не лише від автомобіля, а й від акумуляторної станції. Вмикаємо РЕБ пульта. РЕБ вмикаємо. Випробування пройшли чудово, всі частоти перевірили, все працює. В відео ви бачили випробовування дрона з ППРЧ, тобто з досить широким діапазоном. Все пройшло чудово. Також, якщо ви замітили, сам РЕБ в корпусі, тобто ніде не торчать антени, вони захищені від сторонніх предметів, тобто РЕБ пристосований для роботи в зоні бойових дій. Так що далі будемо продовжувати відео, навчати, показувати, випробовувати, винаходити. Долучайтесь до нас, навчайтесь самі і навчайте бійців. Так що разом до перемоги, слава Україні!